Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю вас, шановні наші слухачки, шановні слухачі, в черговому епізоді наших подкастів «Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі». Маю велику приємність представити вам нашу сьогоднішню гостю, яка вже була в нас в одному епізоді, і ви ознайомлені з цікавою розмовою з нею. Це Алла Йосипівна Паславська, доктор філологічних наук, професор, завідувачка кафедри міжкультурної комунікації та перекладу Львівського національного університету імені Івана Франка, академік Академії наук вищої школи, президентка Асоціації українських германістів, член Міжнародної спілки викладачів німецької мови, член Наукового товариства імені Шевченка. Алло Йосипівно, вітаю вас в нашому епізоді і дякую вам за згоду взяти в ньому участь. Доброго дня.
Добрий день, Володимире Микитовичу. Дякую за запрошення.
Сьогодні я хотів би нашу розмову присвятити антології, яка теж постала завдяки вашій невтомній праці, завдяки злагодженій праці вашого колективу, колективу вашої кафедри, ваших студентів, і про яку ми в попередньому нашому епізоді вже побіжно згадували. Це антологія «Galizien aus dem Großen Krieg», «Галичина з Великої війни», і упорядники цієї антології Алла Паславська, Тобіас Фоґель, Володимир Кам'янець. Вона побачила світ у Львові у дві тисячі чотирнадцятому році у видавництві В Н Т Л «Класика». дві тисячі чотирнадцятий рік, він такий якийсь такий знаковий для, для нас, для України. Я думаю, ми на цьому теж зупинимося під час нашої розмови. Перше питання, користуючись нагодою, що ви як одна з упорядниць цього видання і як та, хто очолював реалізацію цього проєкту, хто організовував цю роботу, звичайно, всю, бо без вас цього б не відбувалося, відповідно. Моє запитання таке банальне і, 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 і просте. Як виникла ідея створення цієї антології? Як довго ви над ним працювали, над реалізацією цього проєкту, і чи були якісь труднощі в реалізації його? Звичайно, це вже була, був ваш другий проєкт, наскільки я розумію, і ви вже мали досвід реалізації попереднього проєкту, можливо, було простіше, може складніше. Тобто цікава ця історія.
Дякую, Володимиру Микитовичу, за представлення і за, власне, і за запрошення. І одразу дякую, що ви також долучилися до цього проекту, бо ми всі троє були співвидавцями, і ви добре знаєте, які були труднощі.
<laughs> Про це ми...
Добре, але наші слухачки, слухачі теж би хотіли довідатись. Тому...
Проект, ви знаєте, на прикладі цього, цієї антології можна дуже добре побачити, наскільки по-різному може бути оцінка одних і тих самих речей, залежно від історичних обставин. Коли ми планували цей проект, ми були напередодні сторіччя Першої світової війни. тринадцятий рік, знаєте, річниця Першої, Першої світової війни, треба щось подумати, зробити якусь, ну, може, цікаву книжку, позбирати тексти про війну. Це ми так якось так подумали і, напевно, оскільки Галичина, перший наш проект, була собі Галичина, ми вважали успішним, і він залишив такий глибокий відбиток у всіх в душі, які ми гарні тексти мали, яких ми мали гарних авторів, і німецькомовних, і за походженням єврейських, українських, польських. Мабуть, в цьому руслі, але вже інша тематика, так? І якийсь трошки досвід ми вже мали, як збирати матеріал, так? Як студенти, як, як вони мають решершірен, так? Як вони мають вести пошукову роботу. По-перше, вони пізнаються з літературою, коли вони шукають. По-друге, коли ми відбираємо тексти, щоб якийсь маленький фрагментик про відібрати текст, то ви мусите прочитати цілий текст. Це мусить бути якийсь завершений фрагмент, так? Про цього автора, про епоху. Тому вони дуже пізнавальні, ці проекти, і я вважаю, що це найкраще, що можна робити на перекладацьких відділеннях. Але впродовж цієї історії ідея зробити антологію до ювілею війни, ми позбирали ці тексти, ну а час, ви розумієте, це літературі, це експресіонізм, тексти досить складні. І я от пам'ятаю, читала текст Катрі Гриневичевої, я сама опікувалася її перекладом, і там то якесь було всевидяще око, і якесь таке все було дивне таке, знаєте, якесь таке, воно було чуже, таке віддалене, думаю, якісь стільки, стільки тих метафор, стільки перенесень, то думаю, для чого так складно це писати, якась людина пише про відчуття, і це надзвичайно пронизливий текст. І от потім, коли ви, в нас почалася війна, і якраз це співпало з редагуванням цих, цих текстів. І я читала ту ж Гриневичеву, і я плакала на кожній сторінці. Тобто раптом з цього метафоричного, екзальтованого якогось такого експресіоністичного тексту ти читав фактично душу цієї жінки, яка пережила страшну долю, і вона знала, про що вона писала.
Мені ж мороз пішов по шкірі.
І я, власне, ну, тепер, після того, як ми зробили цей проект, ця книжка для нас стала надзвичайно важлива. Тобто цю ми зрозуміли, що таке війна, але вже, на превеликий жаль, не з книжки, а з життя.
Так, я пригадую, коли йшла підготовка до, до видання цієї антології, то вже почалися сумнозвісні події в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, на Сході, в Криму і так далі. В цьому контексті дуже вагома Передмова львівського історика, відомого історика, відомого публічного інтелектуала в Україні Ярослава Грицака. Це, мабуть, була ваша ідея запропонувати йому написати цю передмову. І в цій передмові якісь такі пророчі слова, які я аж хотів би зачитати, особливо наприкінці.
Зачитайте, це буде дуже цікаво для наших слухачів.
Наприкінці, бо я коли знову перечитував цю передмову, тепер готуючись до подкасту, думаю, боже, невже. Це, хочу нагадати, дві тисячі чотирнадцятий рік, Ярослав Грицак наприкінці своєї передмови пише таке. У той час, коли ви тримаєте в руках цю книжку, ви вже знаєте, чим закінчи... чим закінчився український-російський конфлікт. Маю надію, що до того часу він все-таки скінчиться. Але чим, як і коли він би не закінчився, залишиться завдання, які так чи інакше доведеться вирішувати. І одне з головних – подолання минулого. Очевидно, конфлікту не було б, або принаймні він би мав би менші шанси на ескалацію, якби в Росії останніми роками не відбулася така послідовна героїзація війни. За таких умов історична пам'ять перетворюється у найнебезпечнішу отруту. Протиставити їй можна лише сироватку проти отрути, чим є ця книжка, котра у художній спосіб, але переконливо показує, чим насправді є війна. Тобто, навіть Ярослав Грицак сподівався, що
Так далеко не зайде.
Та, що так далеко не зайде, але оця думка про те, що якби в Росії не відбувалася так послідовно героїзація війни, то цього, що ми тепер переживаємо, не було б. І це, ця думка мені дуже заімпонувала, бо вона правдива.
Абсолютно. Думка правдива, і я дуже вдячна Ярославу Грицаку. Я просто так набралася нахабності і так до нього звернулася мейлом, попросила, чи він би не погодився. І він, ви знаєте, погодився, він прекрасно знає німецьку мову, до речі, він ще перечитав потім навіть переклад, ми, ми дискутували навіть з цього приводу. І передмова ця також надзвичайно ціннісна, тобто там також ще є одне таке місце, що якби поляки з українцями свого часу дійшли згоди, то не було б і ні, ані першої війни, ані другої, невідомо взагалі, в якому світі ми би зараз жили.
Так, так.
Ну, на жаль, він просто як історик, він бачить, напевно, світ іншими очима і часами за це страждає, тому що він мусить говорити гірку правду, а нам ради.
Так. Ще хотів би вас запитатися, моє запитання таке саме, як і щодо попередньої антології, яку ми обговорювали. Ця антологія теж двомовна, німецько-українська, українська-німецька, тобто німецькомовні автори представлені оригіналом і в українських перекладах, а українськомовні автори представлені оригіналом українською мовою і в перекладах німецькою мовою. Знову ж таки, мабуть, яку мету ви переслідували, чому саме ви вирішили видавати її двомовною?
Мета була така подібна, як і з попередньою антологією. Ми хотіли мати свої матеріали для досліджень, тобто ми тут досліджуємо переклади, хиби перекладу, сподіваюся, їх тут немає або мінімально. Ми хотіли, власне, майстерність перекладу досліджувати на цих текстах, тому що це, знову ж таки, співпраця студентів і наших найкращих перекладачів українських, тому тут було від кого вчитися, було кому вчитися. І я думаю, що це такий зворотній процес, де перекладачі також часами студенти звертали увагу на такі речі, які ти сам, коли перекладаєш, не, не помічаєш. Автори тут ми відійшли, можливо, на крок від попередньої концепції в тому, що ми залучили до авторів ще також і тих, які, можливо, безпосередньо з Галичиною не пов'язані, але де Галичина є тематикою їхніх творів, або де вона з'являється на сторінках їх творів. Тут достатньо є і німецьких авторів, і є також надзвичайно гарні твори наших українських авторів. Осип Турянський, наприклад, я вважаю, що це є найпромовистіший, най, напевно, найглибший текст художній про війну, написаний прозою, але це так звана вірш, ну, фактично там така ритміка, це як вірш, ця його проза.
Так, поезія в прозі.
Поезія в прозі, це е, «Поза межами болю». Я навіть чула, що десь був переклад якийсь вже готовий німецькою мовою. Ми його не знайшли, тому переклали ще раз. Але я не знаю, як людина, яка, напевно, прочитала кожен з цих текстів, особливо ті, що йдуть в кінці, бо тут йде від глорифікації до повного фіаско. Тобто я не знаю, чи вона би могла з захопленням говорити про війну.
До речі, тут в антологію, в цій антології теж простежується, ви вже на цьому наголосили, простежується те, як сприймали ту велику війну, Першу світову, яка потім отримала назву Першої світової війни, в, в тих країнах, які її розпочали, тобто з яким ентузіазмом сприймали цю війну в, в колишній Австро-Угорщині, в Німецькій імперії, і через чотири роки, яке було розуміння того, що це за лихо, що це за біда. І мені здається, що, так як пише Ярослав Грицак у передмові, що ті країни, які перейшли, країни Західної Європи, які перейшли дві світові війни, вони вже давним-давно зрозуміли, що війна – це ніякий не героїзм. Сприймати щось таке з ентузіазмом – це просто божевілля якесь. А відповідно, на тому, на іншому полюсі, так як пише Грицак, цього не відбулося. Там дійсно, що далі, тим більше героїзація, ми, ми всім покажемо, можемо повторити, і таке інше, і таке інше, до чого це призводить, в якомусь шаленстві готові вбивати інших людей. Ну, але мені здається, що розчарування буде ще гіршим, ніж, ніж було в ті попередні дві війни в Західній Європі. Тим людям доведеться пройти через багато-багато потрясінь в своєму житті і в своїй психіці, мені здається.
Наступне моє запитання стосується, знову ж таки, таке банальне запитання, на чому ґрунтувався добір текстів? Чому саме ці автори? Тому що тут представлені не тільки автори того періоду, які писали про ту велику війну як очевидці тієї війни, але і кілька сучасних авторів, які вже писали про той час, так би мовити, з погляду десятиліття або, або й століття цілого.
Угу. Тут, як ми підійшли так дійсно трошечки ширше, якось так літературознавчо, напевно, радше до відбору авторів. Я вже сказала, що автори – це не тільки автори з Галичини, але однією з умов, звичайно, ми на початку було, що це галицькі автори. І таких задіяно тут достатньо, але потім ми вирішили, що, можливо, було, буде трошечки краще подивитися на війну і хронологічно. Початок війни, і тут ми маємо на початку Міни Лякс дуже гарний текст, як, з яким захватом сприймають оголошення війни, і, і батько каже до дівчинки: запам'ятай собі цей, цей день, ти була свідком проголошення війни. Вона мала цим гордитися, так? І ми, власне, така нитка проходить до кінця, чим це закінчується, ці страждання, де потім, ну, закінчується зруйнований світ, зруйновані життя, покалічені люди, бідні, бідна країна. Тобто завжди одне й те саме. Тобто те, що ми сьогодні бачимо в Сирії, те, що ми, напевно, в якомусь, в якійсь формі ми побачимо в Росії, можливо, на зовсім іншій, звичайно, формі, але це буде, це воно незворотнє. На жаль, ми, люди не просто не, ну, не хочуть вчити історію справжню, пишуть свою історію. Ну, що ти їм зробиш? Вони пишуть свою, переписують, перемальовують свою історію.
Так.
Тому ми е, також залучили тексти авторів, які вже з певної перспективи дивляться на війну, так, і пізніше, пізніше вже повертаються в своїх текстах до війни. Але це, власне, антологія вибудована так хронологічно. Ці розділи, які йдуть, завтра була війна, тобто початок війни ще ніхто не знає, але всі вже захоплені. Потім обережно так починається, що ж таке війна? Так? І тоді вже йде, коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ми тут запозичили трошки з, з пісні. І тут вже починаються перші жахи війни. Це якраз Осип Турянський, це якраз відомий городок Тракля в перекладі, прекрасному перекладі нашої студентки.
Так, так, так.
Це і Юрій Винничук «Жовта хустина», це такий також трошки моторошний такий текст, фантасмагоричний, як часами воно так дійсно характерне для Юрка Винничука. Потім іде війна війні, так, це вже коли наростає таке незадоволення цією війною, просто заперечення війни, коли ти вже розумієш, що це все величезна помилка, що це страхіття, що це страшне зло, і ці тексти показують всі вже злодіяння війни без ніяких там ілюзій.
Так. Що це велике зло, так.
І війна скінчилася з таким ніби як епілог, і війна скінчилась, війна триває. Тобто війна ніколи не скінчається, якщо вона забувається.
Так, так, так.
І це фактично має книжка такий відкритий кінець. І, на превеликий жаль, я ми коли робили цю книжку, ми запланували, що коли, власне, після початку війни ми вирішили, все, ми не будемо писати про війну, бо ми якось ніби накликали війну. Наступну книжку ми зробили, нехай це буде любов, про любов.
Угу.
Але, на жаль, наша книжка, антологія про любов не порятувала нас від нашої війни.
Так. Так. З тих авторів, із сучасних авторів, там мені імпонує той текст Крістофа Рансмаєра «Перемишль», де теж такий короткий, коротка така новелка, але автор демонструє, це вже сучасний автор, він вже з погляду так би здалечі кількох десятиліть пише про це, але він теж на початку описує те, що відбувалося в тому Перемишлі вже наприкінці Першої світової війни, і які були різні з одного боку українці, з іншого боку поляки, які бачають з ентузіазмом, беруться будувати своє майбутнє, беруться до зброї і таке інше, і таке інше. А кінець такий невтішний. Так? Ті побігли туди, ті туди, а людина впала мертвою на дорогу, так би мовити. Тобто чиєсь життя припинило існування. Тобто текст такий доволі-доволі теж щемливий, як на мене. Хотів би вас ще запитатися, вам відомо, мабуть, як сприйняли цю антологію в Україні, в німецькомовному світі, бо вона, ще раз хочу нагадати, двомовна. Чи відбувалися якісь презентації, чи були якісь рецензії, можливо, на неї, чи були вони позитивні, негативні? Це теж цікаво зараз вже через більше ніж десять років довідатись.
Ну, я, для нас це особлива цінність, ця книжка, я кажу, через тематику особливо, через переосмислення життя, відношення до життя, до світу, до миру, до, до війни. Тут ви про цей текст розповіли Рансмаєра, а мені також дуже такий показовий тут текст є останній Андрія Олександровича Содомори «Уно, дуо, тре».
Так.
Також прекрасний текст. Ми була якраз презентація, Андрій Олександрович був на цій презентації, і там тексти солдат бавиться олов'яними солдатиками, дитина бавиться олов'яними, хлопчик олов'яними солдатиками, і його дядько сидить там, який був на війні.
Хлопчик там,
І він каже: «Уно, дуе, тре», і ті солдатики так падають. Ви знаєте, от зараз, коли спостерігаєш за війною, коли щодня ті тисячі російських солдатів, коли називаються «Уно, дуе, тре», і там І вони падають, тобто відношення до людей як, як власне, до, ну, не людське, як до якоїсь одиниці, так, один, два, три, і ліку нема тим солдатам, які гинуть на війні.
Як до якоїсь одиниці.
Були дуже щемливі презентації, була презентація, навіть нещодавно у нас студент нашого відділення загинув на війні, і ми якось це пов'я...
Студент колишній.
Колишній наш студент, та, але студент, ну як колишній, він пішов, навчаючись в нас, і не мусив йти, пішов на фронт.
Так, так.
По-перше, батько його був в полоні, він не закінчив, він цільово пішов на війну, батько його був на той час в полоні, він подвійно був звільнений від війни. І він пішов туди, був розвідником і загинув. Тут ми, власне, робили презентацію, і ми йому присвячували, наприклад, вже
Так, це вже так через десять років відгукнулася ця, ця антологія.
через десять років це вже все, це, ця антологія вже відгукнулася іншою антологією.
Так. Так.
Тобто було багато презентацій і, напевно, ці книжки треба презентувати постійно, тобто не прив'язувати до ювілеїв, тому що людям потрібно нагадувати про війну. От ми змирилися, знаєте, забули, що то десь колись було, що то не з нами, що це з нами не може бути. Ми настільки були впевнені, що з нами це не може бути.
Так, так.
Так само і от зараз паралель до Європи. Я просто дивуюся, я от дивуюся німцям, я дивуюся іншим, чому вони такі впевнені, що з ними це не може статися?
Так, так.
Ми також були впевнені, але це долітає, сьогодні долітає все і до них, і невідомо також, чи їх захистять. Подивіться, що відбувається в світі, що каже Америка.
Так, так, так.
А може вас також не, не захистять? Ну, може ми тоді допоможемо? Тоді, коли я озвучую на презентаціях німцям, а може ми вам тоді допоможемо? Знаєте, вони майже, вони просто якісь шоковані від того, в такою постановкою питання, що ми їм колись зможемо допомогти.
Так. Так, так, так. Ну, це така їхня трошки своєрідна така зверхність, що вони, тільки вони комусь можуть допомагати, і тільки вони, бо в них є все, і вони все вміють, все знають і таке інше. Так, в цьому зв'язку, до речі, про те, що ми не думали, що з нами щось таке може ста- трапитись, чи що в нашій країні таке може щось трапитись. Я пригадую, ще десь там я був школярем, ще в підлітковому віці, як мої батьки розповідали мені про, про війну, про Другу світову війну, бо першої вони, звичайно, як вже молодше покоління не, не застали, про, потім про, про тяжке повоєнне життя, про, про голод. Мій тато, до речі, пережив голодомор. Я тоді так, такий, ну, ще дитина собі думаю, боже, яке щастя, що я пізніше народився. Яке щастя, що зі мною такого не трапиться. Ну, не відбудеться, не буде ні голоду, ні війни, нічого, ні, ні розрухи, тому що це вже все позаду, це все пройдено. А от прошу. Тобто це, це, це щось таке, що знову і знову і повторюється. І особливо, якщо не робити відповідних висновків, якщо героїзувати це.
Так, якщо вдягати дітей у уніформу військову.
Та, от ці, ну, подобається польське слово людобуйство, так. І оце все, то відповідно, це знову і знову повертається. Тобто, хай би політики робили відповідні висновки. Це треба. Коли йдете на вибори, то треба <laughs> дивитися, чи зробив той політик висновки з попередніх воєн.
Після попередньої антології, після цієї антології, це ваш другий успішний зреалізований проєкт. Він мав і дидактичну мету, і таку культурологічну мету, і літературну мету. Ваша кафедра під вашим керівництвом реалізувала ще дуже-дуже багато різних перекладацьких проєктів, дуже цікавих перекладацьких проєктів. Ви вже трошки зупинилися на них в нашому попередньому подкасті. Можливо, в цьому подкасті ще раз би хотілося якось докладніше довідатися і мені, і нашим слухачкам, і слухачам про те, що ви реалізували під вашим невтомним керівництвом в себе на кафедрі.
Дякую. Були ще проекти, можливо, я не буду повертатися до тих, які ми згадували в попередньому подкасті, але от, власне, після цієї антології «Галичина з Великої війни» ми вирішили, власне, зробити книжку про любов. Нехай це буде любов, Lass es Liebe sein. І це вийшла прекрасна книжечка, також двомовна, також тематич, за різною тематикою, всюди любов, але любов дитяча, любов до мами, любов до тварин, любов до природи. Є пронизливе оповідання німецького автора, я зараз вже забула, «Любов в концентраційному таборі, експеримент над любов'ю». Такої жорстокої речі, ви знаєте, я в своєму житті, напевно, не читала. Як, власне, експеримент зробили над закоханою парою і хотіли змусити їх до акту любові. І люди навіть в цих жахливих умовах, як вони зберігали свою гідність, це була також така дуже гарна книжка. Зараз наш свіжий проект – це Шевченко німецькою мовою, гарне дуже видання, можна придбати в видавництві «Візер». І планується, вже розпочали ми роботу, переклад, це Хвильового, Миколи Хвильового буде збірка, і Катрі Гриневичевої, яку я згадала, зараз буде якраз пам'ятні дні щодо концтабору, в якому вона також була.
Mm, цікаво.
Але вже, ви знаєте, ми скучили за австрійською літературою. Я думаю, що якщо би ви нам підказали якусь тематику, можливо, ми би знову зробили якийсь спільний проект.
Можливо, так. Можна подумати.
<laughs>
Щодо Шевченка, от мені цікаво, Шевченка трохи перекладали німецькою мовою.
Шевченка багато перекладали.
Я пригадую, Анна Галя Горбач, здається, з, Мю, з Мюнхена перекладала дещо.
Шевченка... Анна Галя Горбач, так, так. Є ще з, з кінця дев'ятнадцятого століття перші переклади, це радше такі, може, навіть переспіви, але, ви знаєте, Вайнерта є чудові переклади. Тобто, коли ми почали збирати матеріали, це була, знову ж таки, дуже пошукова, гарна робота разом зі студентами. Ми зібрали все практично, я можу, ну, так, можливо, нахабно казати, але ми зібрали майже все, що є в Шевченка з німецькою мовою, і якби ми видали все, а майже кожен вірш є в двох, в трьох версіях різних авторів, то це би була грубезна така книжка, і це ще, це ще потребує окремого дослідження, але тут треба було трошки більше часу і фінансів. А тут ми зробили вибірково, ми хотіли представити якомога більше перекладачів, бо все-таки перекладацький аспект для нас був важливий, хто вміє це зробити краще. Якість перекладів, це не будь-які, а це якісні гарні переклади. І серед них є німецькі перекладачі, і серед них були українські, наприклад, Остап Грицай, також дуже гарні переклади.
Також є Анни Галі Горбач є переклади, і також є останні переклади, це є Ірини Спєх, нашої української за походженням перекладачки, яка мешкає зараз в Мюнхені, і є нові переклади, десь сім чи вісім перекладів нових, останніх Алойза Вольдана. Тобто ми додали те, насамперед те, що не було перекладено ще Шевченка, а не перекладено, можете собі уявити, якщо б ці виходили книжки або в ен де ер, або в Радянському Союзі, де не могли бути вірші, ті, які були ще проти, ну, ще, може, про царя, там якісь там трошки відсіяли, трошки.
Так.
Але найцікавіше, що ми навіть знаходили місця, які були переписані.
З куп... Або з купюрами, або з... Та,
Переписані, інший, інший текст був закладений. Тобто це, це дуже гарна річ, і книжка вийшла дуже гарна.
ну, це таке цікаве дослідження навіть.
Ми навіть автобіографію Шевченка переклали також німецькою мовою, його, власно, що він її написав. Тому раджу, запрошую і чекаю на відгуки.
Так. Ми вже згадували і в попередньому епізоді подкасту, і в цьому епізоді про професора Алоїза Вольдана з Віденського університету. Я так бачу, що він як такий добрий дух завжди присутній був в кожному вашому проєкті.
Е...
Ваша співпраця з ним просто, просто квітуча. Так.
Ну, в нас от єдина невдячна справа в перекладі з німецької, з української мови німецької в тому, що ми без носія мови ми не можемо завершити проект. Тобто на якомусь вже завершальному етапі, коли ми все вичитали, порозставляли всі крапки, все нам так, як нам здавалося, на, ну, наскільки ми це могли зробити, ми все одно просимо носія мови. І не просто носія мови. Ви розумієте, що носій мови, будь-хто розмовляє українською, але ж ніко, не кожен вичитає переклад українською мовою.
Так.
І нам щастило дотепер. У нас було дотепер співпраця з... Це був Тобіас Фоґель, австрійський наш лектор австрійської служби академічних обмінів.
Лектор.
Це була Гілля Кайнсбауер, прекрасна, також філологиня, германістка, тобто це мусить бути людина обдарована. І нам щастило. Ну і Алоїс Вольдан це взагалі, по-перше, він, мова австрійська його, чи німецька його мова є надзвичайно гарна, вишукана. Він не просто, навіть мені важко навіть сказати, він сидить і в старій мові австрійській, так, в австрійському варіанті. Він прекрасно переходить на якийсь нейтральний рівень, і він чудово володіє українською мовою. І всі ці нюанси, всі ці тонкощі він може то вичитати, побачити. І якось дуже зручно з ним, і гарно співпраця склалася. І їм дякую, звичайно, за це.
Я дякую вам за участь в цьому подкасті. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримав це видання. Це, звичайно, Австрійське бюро кооперації, яке підтримало це видання, і всім причетним, хто долучився до появи цієї антології. Дякую вам, Алла Йосипівна, за участь і сподіваюся, що ми ще багато-багато разів будемо з вами розмовляти в цьому і перекладати, <laughs> і розмовляти в цьому форматі.
І перекладати.
І бажаю вашим проєктам численним лише успішного завершення завжди і завжди вдячних і вдумливих читачів.
Дякую, дякую.